Що насправді ВІДБУВАЄТЬСЯ НА ФРОНТІ? У 2025 році сосєді активізувалися на Донеччині і витіснили бойові дії на Дніпропетровщину і Запоріжжя, пише Українська правда. І поки США домовляються з РФ про мир, наступ продовжується. Зараз армія РФ стоїть приблизно за 20 кілометрів від околиць Запоріжжя, а вже за 10 кілометрів від міста проходить обов'язкова евакуація. Також продовжується наступ РФ у районі Гуляйполя, а родини українських бійців все частіше публікують в соцмережах дописи про зниклих безвісти. На Дніпропетровщині ситуація стабільніша, але росіяни тиснуть одразу на кількох напрямках. На деяких ділянках вони просунулися на 25 кілометрів углиб області. Військові кажуть, проблеми ті ж самі: нестача піхоти, слабка логістика і сильні російські дронові підрозділи. На Харківщині сили оборони проводять контратаки у Куп'янську. Деякі учасники операції вірять, що місто реально повернути. В інакшому разі ворог, імовірно, піде на Ізюм і далі на Слов'янськ та Краматорськ. Паралельно росіяни тиснуть на Мілове і Вовчанськ. Частина командирів, які працюють на Харківщині, не відкидають варіант, що РФ цікавить і сам Харків. Хоча сил, аби створити угруповання, яке могло б тиснути на таке велике місто, у росіян наразі не спостерігають.